Всім вітаннячка, мої любі! Вітання з міста Харкова. У нас сьогодні вже з вами вісімнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Жара, трешак, я не знаю, тридцять сім градусів, і це не на сонці. Дуже спекотно, але ми тримаємось, тому що скоро зима. Запитаємо підсвідомості, який ресурс нам сьогодні допоможе бути максимально ефективним, що нас буде мотивувати і давати натхнення. Это спокойствие и возможности. Подивіться уважніше на малюнок, про що тут для вас. И обратите внимание на вот эту вот полосочку. Это красный цвет, цвет красной чакры. О чем это? Как мы ее будем с вами прорабатывать сегодня, читайте в комментариях к этому видео. Ну і те, що може вас уводити в мінус, мешать вам, воровать вашу энергию, это подавление и потеря смысла. И вот как только вы у себя почувствуете эти эмоции, все то, что вы делаете, ну, нет никакого смысла, начинаете подавлять себя, чмирить. Запитаємо у підсвідомості, яка стратегія нам допоможе бути максимально ефективною. І вибираємо число від одного до чотирьох. Я виберу число два. І так, ті, хто вибрав число один. Ваша стратегія на сьогодні ось така. Подивіться уважніше на малюнок, що ви тут для себе бачите і як перевести картку із мінуса в плюс. Якщо щось не зрозуміло, напишіть мені у коментах, розберемо. Ті, хто вибрав число два. Ваша стратегія на сьогодні ось така. Ну, що це для мене? Для меня это прежде всего, знаете, вот когда мне плохо или когда вот не хватает сил ни на что, я пытаюсь вернуться в места силы, в те, которые меня наполняют. И в данном случае это вот этот мостик к вот этому морю. Это для меня вдохновение, умиротворение и перезагрузка. То есть моя стратегия сегодня будет вот такая. Ті, хто вибрав число три, ваша стратегія на сьогодні ось така. Ті, хто вибрав число чотири, ваша стратегія ось така. І запитаємо у Всесвіту підказку на сьогодні. До речі, ось цю колоду можна придбати. Звертайтеся. А підказка Всесвіту ось така. Читайте в коментах, про що це.